Так, що там сьогодні? Дощ, сніг, ожеледиця. Нормально? До школи можна дійти. Рюкзак на спину і погнав. Синку, ти як себе почуваєш? Ти якийсь наче блідий? Ти головне не хвилюйся, я зараз сам напишу вчительки, нехай скине домашнє завдання, а я тобі перешлю, добре? Якщо зможеш, зробиш, не зможеш, просто відпочинь. Ми все встигнемо. Щось так солодкого хочеться. Так от хліб, водичка і цукор. Ось тобі й десерт. Сину, я щойно тобі зробив рулет з лососем, пюре з мітболами і шоколадне брауні на десертик. Тато, а не можна було просто піцу замовити? Ну come on! Історія. Не буду вчити. Свєтка мені підкаже. Хімія. Скажу, що в мене живіт болить, і відпрошусь на уроці. Зарубіжна. На перерві почитаю. Математика. Спишу. Англійська. Та ну її! Навіщо вона мені взагалі? Все. <laughs> Ха-ха. Уроки зробив. Іду гуляти. Якщо я зроблю домашку, я вже піду гуляти, так? Ну добре. Зараз буде вам домашка. Чат GPT. Мені потрібно зробити задачу і написати твір. Як людина тільки напиши твір. Ну, в математиці можеш зробити одну помилку.